Друзі, всім привіт! Я радий вітати вас на моєму каналі, і ми продовжимо розглядати інструменти на основі штучного інтелекту. Насправді більшість з них ми розглянули вже в двадцять четвертому році, але все ж таки залишаються ще сервіси, на які варто звернути увагу для того, аби спростити наше повсякденне робоче життя. Тож, сьогодні ми розглянемо сервіс, який реально полегшить вам життя, тому що досить часто у кожного з нас трапляються ситуації, коли нам потрібно зробити або якусь статтю, або якусь презентацію, і в той же час зацікавити нашу аудиторію. Тож, якщо ми просто візьмемо текст, так, напишемо його дуже класно там, за допомогою умовного клауду або чату джі пі ті, все в нас якби, ми задачу свою виконаємо, потім засунемо його в гамму, зробимо ще презентацію, все. Формально ми задачу виконали, але насправді це все не зовсім те, що нам потрібно. Якщо ми беремо презентацію з гамми, то нам потрібно спочатку створити правильний промпт. Там є обмеження на кількість символів, обмеження на кількість слайдів і тому подібне. Якщо ж ми візьмемо просто текст або статтю там з клауду або з чату джі пі ті, ну, будемо чесними, це буде просто нудно. Навіть якщо у нас супер якісь ораторські здібності, ми не зможемо настільки сильно зацікавити нашу аудиторію, як за допомогою візуалу. І ось якраз цей сервіс, який ми сьогодні будемо розглядати, Napkin A I, він нам дає можливість якби створити цей візуал. Тобто давайте потрошку переходити до діла. Ось заходимо за посиланням Napkin A I, просто в браузері пишемо, нас вибиває на цей сайт, і одразу він нам е, кричить з першого нашого екранчику, що він робить. Він е, каже, отримуйте візуал з вашого тексту. Каже, що так, окей, він нам перетворює текст в візуал, для того, аби поширювати ідеї швидко і ефективно. Тут він показує якісь діаграмки, але це все нам якось не зовсім зрозуміло, що це взагалі таке. Як він працює? О, це те, що нам треба. Вставляйте ваш текст. Забудьте про промптінг, Napkin працює одразу з вашим текстом. Ось це в нас вже має якби трохи мотивувати дослідити цей сервіс, тому що ну, не потрібно мучитися з промптами, все в нас написали якби статтю, вставили текст і далі щось з ним можемо робити. Бачимо Word, бачимо PowerPoint, різні Google документи, презентації. Ну, цікаво, цікаво. Далі натискаємо якусь магічну кнопку, щоб згенерувати візуал. Генерує найбільш підходящі візуали, ґрунтуючись на вашому тексті. Потім обираємо найкращий, який нам більше за все підходить. Потім, каже, можемо його правити, можемо редагувати кожен елемент. Ось він нам показує, що ми тут щось, якісь речі можемо з цим всім добром робити. Якісь коннектори, якісь кольори, шрифти, щось, ну, якийсь функціонал в нього має бути дуже-дуже цікавий і зручний. І каже, що ми можемо завантажувати наші результати роботи. Тобто бачимо, що виділяємо і завантажуємо умовно в форматі, як я розумію, пі ен джі, пі ді еф, все супер у нас виглядає дуже і дуже класно.
Так, походили ми по сайту, походили, цікаве щось знайшли, якесь базове розуміння, що нам потрібно, ми маємо, і поїхали. Тому що читати це все, звичайно, класно, але нам потрібна практика. Так, знайшли ми е, на сайт, можемо з допомогою нашого Google аккаунту все це використовувати. Бачимо якісь незрозумілі наші значки, але нам казали, що ми можемо просто зробити контрол C, контрол V, вставити з тексту і отримати нам результат. Давайте дивитися, що я взагалі зробив. Я не буду показувати весь, скажімо так, процес, як створювати промпт, тому що мені, чесно кажучи, лінь було писати якусь там статтю. Я її зробив за допомогою чату джі пі ті, який вміє гуглити. Ось, тому ось ми стандартним нашим методом використовуємо метод для створення промпту. Зробимо статтю про альбом fromzero. Ось ми його тут змінюємо трошки, використовуємо таку ж, редагую його під свої потреби, так ось надаю. Потім копіюю цей промпт, вставляю його сюди наверх і в, трошки його підредагували і отримали наш фінальний результат. Ну, ось тут бачимо одразу джерела, ось у нас тут куча різних там джерел. Ось, причому є як англомовні, так і не англомовні, тому як, ну, можемо все це використати. Що ми маємо? Ось у нас одразу поїхало, поїхала стаття. Ми її зараз, як я розумію, просто можемо з вами скопіювати. Скопіювати, супер. Ось давайте без останнього абзацу. Завантажуємо сюди. Так, ага. Ага, ну давайте заберемо звідси нашу Вікіпедію. Для цього нам не потрібно. Давайте візьмемо ось тут Forbes, бачу. Якісь дж... А, ну він нам вставляв джерела, якби супер, окей. В принципі, ну, можемо навіть не сильно з цим всім гратися, як я розумію. Є в нас унікальність. Так, завершили ми на унікальності і закінчимо давайте ось нашим останнім абзацом. Так, візьмемо сюди, допишемо його сюди, тільки вже на прикінці самому вставимо сюди. Супер. І що ми, врешті-решт, можемо тут зробити? Так, маємо текст і казали, що ми маємо натиснути ось, ось таку, здається, магічну кнопку для того, аби згенерувати візуал. Ну, давайте подивимось. Давайте подивимось, натискаємо на цю кнопку.
Так, щось у нас має цікаве зараз відбутися. І е, бачимо візуал по нашому тексту. Тобто, що в нас тут написано? Е, повернення після семирічної перерви, після сімнадцятого року. Е, почали роботу в дев'ятнадцятому і в двадцять четвертому. Е, приєднання і випуск. Бачимо? Ось е, такий варіант. Наступне. Е, альбом. Е, що в нас, що він у нас, скажімо так, складався? Давайте повернемось. Що в нас тут якби змінилось? Нові учасники. Так. Хронологію він нам зробив. І певного роду, ось бачимо таку цікаву штуку навіть показав нам як таку спіральку. Ось бачимо завершення. Так, ось у нас тут буде вступ, так, і ось спочатку оголошено про перерву. Так, ну, цікаво, тут бачимо, можемо, так як він нам казав, можемо обирати різний функціонал, тут кольори можемо ставити, взагалі досить такі цікаві речі якісь можемо робити. Ось, і, як я розумію, ми можемо тут дивитися такі досить багато різних е- візуалів. В принципі, як хочемо, хочемо англійською, хочемо українською. Е- взагалі, як хочемо, так можемо крутити нашу, е- наш абзац. Тобто ось у нас ми, скажімо так, створили нашу статтю, бачимо перший абзац і, е, ну, давайте візьмемо, ось мені сподобалася ця спіралька. Е, оберемо, ну давайте ось такий класний варіант, мені подобається. Ось, все, ми його вставили. І бачимо, дійсно, ми його можемо експортувати там в P N G. Наприклад, так, ось ми його сформували в P N G, і що він нам, який він нам результат видасть зараз. Ось, ось у нас наша картинка. Тобто, по факту, це можна використовувати навіть як слайд. Ось ми маємо текст, можемо все це проговорювати, але на е, самому екрані в нас буде умовно ось цей красивий слайд. Давайте е, ось все це можна редагувати. Так? Процес створення альбому, ось можемо це все видаляти. Ось, є в нас так, супер. Все ми можемо тут змінювати. Так, ось оголошення про е, перерву. Ну, давайте призупинення. Так, тобто ми вже можемо це все редагувати по типу як в гаммі, але все ж таки можемо по-іншому це все використовувати. Так, давайте, якщо ми оберемо, ну, давайте візьмемо ось такий варіант. Він казав нам, що ми можемо міняти тут шрифти. Бачимо, дійсно, тут у нас, очевидно, що не, не так багато, як в умовному Microsoft Word, але все одно, ну, певний набір шрифтів таких досить цікавих ось у нас є.
Далі можемо тут робити певні маніпуляції з текстом, розмір тексту, так, дійсно, ось ширина його там. Можемо тут навіть робити такий фон його, так, і сам текст, в якому він форматі у нас буде виглядати, ось можемо також це все добро змінювати, одинички, кружечки, ось це все добро ми можемо міняти, як це нам тільки захочеться. Тобто ось досить така функціональна гнучка річ. Це ми все зробили. Це класно, ну логіка тут, в принципі, зрозуміла. Тут у нас е, було просто, ну, називаємо це так, декілька абзаців, так? Е, все це цікаво, да, воно спрацювало круто, але ну, тут я думаю, що все ж таки трошки більш е, цікаво буде, тому що в нас є аналіз змісту пісень. Яким чином, щось, що ж він нам тут у нас буквально, як ми бачимо, по декілька рядочків на кожен з е, наших е, треків, називаємо це так. Е, і е, цікаво, які взагалі він нам запропонує е, варіанти. Тобто ось е, найкращі треки альбому він нам пропонує. Ага. Е, теми треків альбому. Ось в такому е, форматі ми можемо дивитися, так? Е, на що саме звертається увага. Е, ось у нас іде такий, скажімо так, хронологія цього альбому. Ну, в такому форматі, щоб воно, бачите, ще й вмістилось. Цікаво, досить такий цікавий формат. Тема та стилі треків альбому. Ну, ось цей варіант мені сподобався. Де він тут був? Ось, досить класно. Він набрав, правді, чотири треки, але він їх цікаво проаналізував, знайшов, як їх можна поєднати, і додав ще декілька зв'язків. Ось знову таки теми, теми творів, так, теми треків. Тут ми, що ми бачимо? Знову теми треків. Ось він нам теми альбому та музичні стилі. Ой, оце взагалі, мені здається, досить класно. Можемо використовувати. Ну, справді, знову ж таки, тут не всі він дістав можливості. Тут такі також досить цікаві варіації можна придумувати. Ну і давайте беремо щось. Давайте беремо ось такий варіант, можемо подивитися. Можемо переглянути, наприклад, давайте беремо щось, подивимося, на які ж взагалі він нам надає можливості. Давайте ось такий варіант оберемо. І ось в нас ідуть, скажімо так, варіації. Варіації ось всього цього добра, яке ми можемо використовувати різні там, різну стилістику, так, ось можемо використовувати. Ну і зрозуміло, що все ми це зможемо далі змінювати. Ось оберемо, наприклад, таку варіацію. Так, ну і тут, як я розумію, ми можемо якби і додавати якісь речі, і, наприклад, лейбл прописувати сюди. Ну, давайте візьмемо е, пісні.
Пісні альбому. Так, ну ось, банально щось типу такого. Картинка, можемо щось дописувати сюди у форматі, там, не знаю, якусь малюночку, так, щось, якусь графіку можемо щось тут дописувати, малювати на всьому цьому. Тобто також досить цікаво, можемо закривати, видаляти, все це досить така цікава річ, яку ми можемо тут додавати. Наступне. Давайте дивитися тепер, ну, все це, звичайно, класно. Бачимо, як, в принципі, працює із списками, і з якимись вступними абзацами. Тепер подивимося, як він взагалі працює з аналітикою. Ось у нас аналітика, тобто успіх альбому в чартах, цитати з інтерв'ю, вплив альбому. Ну, ось це насправді досить такий цікавий взагалі момент, як він поєднає ось всі ці абзаци. Давайте дивитися. Зараз він нам ось йде в нього цей процес. Ну, ось тут бачимо, в принципі, досить схожі в нього такі оці типи, типи цих візуалів, так? Бачимо ось одразу позитивні, от, давайте повернемось до ось цього варіацію. Ось позитивні відгуки, вплив альбому і цитати. Бачите, тобто тут іде в нас формат схемки, тут іде в нас така діаграмка стовпчаста. Тут у нас іде фактори, що сприяють успіху. Так? Успіх, ось переваги та недоліки. Бачимо, ось давайте тут проглянемо трошки більш детально. Бачимо, різні якісь такі візуали він собі дописує, які можна взагалі далі використовувати. От впливи та успіхи, ось знову ж таки, тільки по-іншому вже бачите. Ось такі варіанти, різнобічний вплив, впливи та успіхи, ось така варіація може бути. Ну, давайте беремо ту, яка була ось, давайте візьмемо переваги та недоліки. Ось тут було досить цікаво. Так, успіх у чартах, ну і оберемо, ну, давайте ось таку оберемо. Але е, я би хотів все ж таки виокремити е, ось абзац, можемо виокремити саме те, що ми хочемо дізнатись, бачимо, тому що е, тут е, історія з цитатами, воно вважалось якби як повністю одне. Тобто успіх альбому і вплив альбому, ну це можна якось поєднати. А ось з цитатами воно не все так, скажімо, однозначно. Давайте подивимося, як взагалі він зреагує на е, цитати. Е, беремо такі варіації. Е, погляди на альбом. Мені цікаво, чи зможе він якось е, додати саме ось про е, кожного з виконавців. Ось бачимо генерувати більше, можемо тут е, використовувати е, інші е, джерела. Таким чином, таким чином.
Ну, ось тут можемо зазначати різні такі формати. Ну, давайте подивимося взагалі, які тут у нас були цитати. Тобто прагнення створити альбом, щоб задовольнити фанатів та привернути нових слухачів, відповідальність, готова внести внесок в спадщину, і зрілість та бажання експериментувати. Давайте тепер подивимося, можливо, оберемо якийсь з таких. Ну, ось бачимо ось такий варіант. Бачимо, ну, коротко досить бачення про спадщину і аналіз. Можемо обрати, ну, це бачимо з трьох різних таких аспектів ми можемо дивитись. Давайте оберемо, ну, ось щось такого варіанту можна обрати цікавого. Давайте візьмемо. Давайте такий варіант поставимо. Оберемо тут один з варіантів. Ну, давайте завантажимо ось таким чином. І ось тут все ми подивилися, як воно працює. І давайте оберемо ще цей останній абзац. Подивимося, як він висновок взагалі сформує. Я думаю, що це знову ж таки буде схожі такі елементи. Дивимося, що в нас тут є. Музей, багатогранність, знову таки йдуть у нас плюси-мінуси. Музичний вплив, ось схожі у нас були такі візуали в попередньому, коли ми розглядали. І ось альбом, так, ось розкриття. Ну, ось таким чином можна обирати. Тут вже в нас залежно від візуалу, тобто навіть якщо ми там не є якимись великими спеціалістами в створенні презентацій, все робиться вже за нас. Так, ось ми обрали всі ці речі. Потім ми йдемо в умовний, ну, тут ми також ось, він, наприклад, забув нам поставити тут кавички наші. Так, ось доставляємо тут, все у нас супер, все класно. Ці всі речі ми також можемо там, наприклад, якось міняти. Ну, давайте поставимо його там. Ось серединку, ось ми бачимо, можемо тут змінювати. Зараз, якщо ви подивитесь, тут серединка в нас цього кружечка, вона змінюється. Так, ось у нас він тепер став іншого тут кольору. Давайте спробуємо тепер ось з цим створити. Ну, давайте його зробимо ось таким от а, колір. Можемо колір ставити так. Давайте поставимо йому ось так. Ось таким чином. Ну, можна вже гратися залежно від того, як ми хочемо. І е, тепер взагалі для чого це можна використовувати? Умовно, йдемо в Google презентацію.
Створюємо сюди якби порожню презентацію. Так, все це супер. Теми нас не цікавлять, це все нас не цікавить. Файл, відкрити, завантаження, так, супер, відкриваємо. Завантаження, завантаження. І він у нас буде тут додавати наші файли. Давайте ми його збережемо кудись, я не знаю, куди він там у мене насправді зберігся. Давайте візьмемо перше наше. Давайте візьмемо сюди експорт. Давайте в P N G. Завантажити. Де він у нас тут зберігся? Він у нас зберігся ось в завантаженнях. Окей, супер. Завантажуємо. І не хоче він нас відкривати цю картинку. Окей, нічого страшного в нас з цим немає. Що ми робимо? Ми відкриваємо, робимо скріншот, обираємо оп, супер. Обираємо, вставляємо сюди, все. В нас є е, інформація на слайді, також взяли її собі, е, розширили. Ось так, до межей. От, все, поставили, слайд є. І так ми робимо там п'ять разів і собі спокійно проголошуємо цю нашу статтю, використовуючи е, ось е, наші вже слайди, які ми створили. Досить така зручна, е, цікава штука. Можемо, я ж кажу, тут додавати різні елементи, які нам потрібно, змінювати, змінювати стилістику. Ось тут ми так, зараз давайте повернемося ще раз в стилістику, покажу. Ось можемо тут дивитися, повертатись, так, якщо ми вже обрали, можливо, нам там щось не сподобалося, щось нам такі двері більше подобаються. От, таким чином можемо використовувати. Тут все, в принципі, аналогічно, можемо змінювати. Давайте зараз спробуємо змінити колір якийсь. От бачимо, це у нас як заливка така йде. Якщо ми візьмемо якийсь конкретний елемент, також у нас якби все, давайте беремо ось такий варіант. Автоматично, так, ось у нас іде жовтеньке, можемо обирати різні там кольори, все, що нам підходить під нашу, скажімо так, задачу. Таким чином, цей інструмент ви можете зберігати. І можете другий варіант – це Писати за допомогою промпту, так? Тобто ось ми візьмемо зараз, давайте цей промпт. Давайте візьмемо цей промпт. Супер, ось ми його копіюємо. Копіюємо сюди промпт, видаємо йому сюди. Супер. Ось ми, ну давайте тут зробимо його трошки коротше. Бачимо, у нього є обмеження тут на кількість символів. Пише нам він вплив, аналіз, бачимо, історія. І це він іде якби на основі своїх вже своїх даних, розбір кожної пісні, але бачимо, що він тут трошки якби придумує, тому що пісні називаються не такі, скажімо так, не такі, які були насправді. Логіка в ньому, в принципі, є. Він пише, але ну, його набагато більше тут потрібно перевіряти. Ну, давайте візьмемо ось якийсь такий варіант. Бачимо, він не дає ніяких нам деталізованих речей тут. І все, в принципі, аналогічно. Обираємо, ставимо, все, слайд є. Таким чином, це в нас просто йде ідеальний інструмент для того, аби створювати слайди, візуал. Тобто, ну, реально, сервіс мені максимально сподобався. Ну, ми тут можемо обирати також варіант, у нас є чудово, у нас є українська мова. Тобто, яким чином він буде нам створювати візуали. Тобто він може якби створювати їх і автоматом, а зараз ось він має нам створити це все добро українською мовою. Ось бачимо, так, справді все це працює. Все створилося в нас українською мовою. Якщо ми тут зараз змінимо, давайте візьмемо на, ну, давайте таким чином поставимо. І поставимо сюди створення наших результатів. Ось бачимо, тепер у нас пішла вже інша мова. Тож, на цьому буду завершувати на сьогодні. Сервіс Napkin A I, справді, він абсолютно геніальна штука. Використовуйте для створення презентацій, використовуйте для якогось зміни своїх слайдів, тобто вам не потрібно навіть дуже сильно напрягатися, аби для того, щоб зробити цей слайд буквально там з, як ми переглядали, двох абзаців. Ось, зараз я поверну. Ось, з двох абзаців, з, давайте візьмемо там десять рядочків, так, ми створили ось такий геніальний слайд, на мою думку, можемо їх також там змінювати, ось всі ці речі якось правити, там, використовувати все, що нам потрібно. Ось таким чином можемо тут правити все, як нам захочеться. Ось виділяємо об'єкт, ставимо його так, як це нам потрібно, виділяємо, ставимо, не знаю, жовтим. Ну, логіка, я думаю, вам зрозуміла, тут вже можете гратися так, як вам потрібно. І ось ми можемо додавати сюди нові елементи, бачимо, ну, взагалі все, все супер, все класно.
Ось додаємо сюди елемент. І в нас додається ще одна якби спіралька наша продовжується. Ну, взагалі, геніальна штука. Тож на цьому на сьогодні все. Е, Napkin A I. М, Використовуйте, тестуйте, залишайте відгуки, е, діліться вашими, е, скажімо так, е, вашим досвідом, для чого вам вам ще ця штука може знадобитись, наскільки корисна, наскільки е, вона вам допомогла в вашій роботі. А ну а ми зустрінемося в наступних епізодах. Дякую за увагу. На все добре.